Вправа номер 25, п'ятий пункт. Горщик місткістю 1 літр до країв заповнили медом. Визначте вагу меду в горщику. Ну що ж, стартуємо. Отже, у нас є об'єм горщика 1 літр. Записуємо вдано, об'єм позначається великою літерою В, записуємо 1 літр. Так, отже, він весь цей 1 літр заповнений медом. Густина у нас є або в кілограмах на метр кубічний, або в грамах на кубічний сантиметр. 1 літр – це тисячна частинка від кубічного метра. То ми записуємо, що 1 літр складає 0,001 кубічного метра. Є? Отже, заповнили медом. Ну, якщо заповнили медом, то з таблиці густин дивимося мед. У нас у нього густина 1420. Пишемо, що густина позначається літерою РО. 1420. Яких одиниць? Тут у нас кілограми, що діляться на кубічний метр. Є? Ну і нам потрібно визначити вагу, отже, нам потрібне прискорення вільного падіння. Візьмемо G, запишемо дорівнює наближено 10 ньютон на кілограм. Є? Ну що ж, нам сказано, визначте вагу меду у горщику. Вага – це велика літера П. Ну, для початку вагу, щоб визначити, потрібно знати масу. Пригадуємо формулу для густини. Отже, ми пишемо, що густина РО – це відношення маси до об'єму. Ну і звідси нам потрібно знайти масу. Яким чином можемо? За допомогою трикутника. Тобто маса, що ділиться на об'єм, маса тоді зверху, об'єм унизу, а для густини місце тут. Масу закриваємо рукою і бачимо, що маса – це в нас густина, що множиться на об'єм. То ми записуємо, що звідси випливає, що маса М – це густина РО, що множиться на об'єм. Ну що ж, формулу ми отримали. Давайте порахуємо, яка маса. Можна кінцеву формулу вивести, але я думаю, цікавіше буде, яка маса, дізнатися. Отже, записуємо, що маса меду тоді дорівнює. Густина у нас 1420 кілограм на кубічний метр, що множиться. Ну, а об'єм у нас 1 тисячна кубічного метра.
І це дорівнює. Кубічні метри у нас скорочуються, тут все гаразд. Якщо ми перенесемо кому на раз, два, три розряди ліворуч, вийде 1,42 яких одиниць кілограм. Є? Тобто виходить, коли ми купляємо літр меду, то насправді меду там 1,42 кг. Густина меду більша, ніж густина води. Ну а зараз нам потрібно знайти вагу. Нагадую, формула для ваги, якщо тіло у нас нерухоме, як мед у цьому горщику, то ми записуємо, що вага P – це маса, що множиться на G. За такою самою формулою ми обчислюємо і силу тяжіння. До речі, вона буде така сама, що діє на цей мед у горщику. Ну що ж, знайдемо тоді P, записуємо, що P у нас дорівнює. Замість маси пишемо ту величину, що ми написали, 1,42 кг, що множиться, а замість G пишемо 10 ньютон на кілограм. І це дорівнює. Кілограми у нас скорочуються, а 1,42, що множиться на 10, переносимо кому на один розряд праворуч, то вийде 14,2 яких одиниць ньютон. Є? Записуємо відповідь. Отже, визначте вагу меду в горщику. Ми визначили, записуємо, що вага П складає 14,2 ньютон. Є? Ну що ж, ось таке завдання про вагу тіла та повторення густини тіла. На цьому вправу завершено.